7 серпня 1819 року у містечку Вороніж на Сумщині народився український письменник, фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач Пантелеймон Куліш. Батько Пантелеймона був із козацько-старшинського роду, тому Куліш мав право навчатися в університеті. Втім, через відсутність відповідних документів був лише слухачем лекцій у Київському університеті. Навчання в університеті стало визначальним для його подальшої долі. У той період Куліш особисто познайомився з видатним українським науковцем, енциклопедистом, фольклористом, істориком і філологом Михайлом Максимовичем. Професор заохочував здібного студента до літератури, збирання та дослідження фольклору. Приятелював Пантелеймон із українським поетом Тарасом Шевченком, який був боярином на його весіллі з Олександрою Білозерською. Білозерська займалася літературною працею, писала вірші і прозу під псевдонімом Ганна Барвінок. Працював Пантелеймон викладачем словесності в гімназіях Луцька, Києва, Рівного, Петербурга. Також працював у заможних поміщиків учителем. Пізніше Петербурзька академія наук відрядила Куліша в Західну Європу вивчати слов'янські мови, історію, культуру та мистецтво. Саме в цей час в Києві виникло таємне Кирило-Мефодіївське братство, політична організація, що спиралася на традиції українського визвольного руху. Ця організація фактично вперше на теренах Російської імперії проголосила ідею національного визволення і розбудови України як самостійної держави. Куліш стає учасником цієї організації, за що його арештовують та повертають до Санкт-Петербургу. Там його катують та допитують майже 3 місяці. Його вагітна дружина від пережитого втрачає дитину, і більше дітей у неї бути не могло. Письменника засуджують та ув'язнюють. Після щирого каяття і заступництва друзів термін скорочують вдвоє і направляють на трирічне заслання в Тулу. Пантелеймону Кулішу дозволяють повернутися до Санкт-Петербурга, де він продовжує творити. Куліш – автор першої фонетичної абетки української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису. Її іноді ще називають Кулішівкою. Він був першим науковцем, який почав писати і перекладати українською. Він є також автором українського історичного роману «Чорна рада», присвяченого боротьбі за гетьманування незабаром по смерті Богдана Хмельницького. Над цим твором він працював 14 років.
Куліш займався і видавничою діяльністю, був активним співробітником в українському журналі «Основа». Останні роки життя провів на власному хуторі Мотронівка на Чернігівщині. У той період Куліш багато перекладав, так як знав 10 мов. У 1897 році вийшла збірка його перекладів «Позичена кобза». До неї увійшли твори світової культури Шиллера, Гейне, Байрона, Гете, 13 п'єс Шекспіра. Заслуга Куліша в тому, що він намагався передати як зміст, так і форму творів зарубіжних класиків. Його перекладацька праця, художня творчість, історичні писання – це були цеглини, які лягали в основу того будинку, який ми називаємо Україною. Якби тих цеглин не було, то ніхто не скаже, ким ми були б, але ми точно були б інакші.